Дітки, я дуже рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. А яка зараз пора року? Скажіть мені. Так, зима. А вам подобається зима? А ви морозу не боїтеся? Малята, послухайте вірш Грицька Бойка «Я морозу не боюсь». Я морозу не боюсь, кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Дітки, чому герой вірша не боїться морозу? Як ще можна захиститися від морозу? А зараз, дітки, давайте зіграємо в гру «Мерзнуть лапки». Малята, узимку дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу. Тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Зараз ми з вами будемо утворювати прикметники з іменників. Наприклад, мерзнуть лапки в миші, тобто мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, тобто вовчі лапи. Мерзнуть лапки зайця, тобто заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки, тобто білячі лапки. Давайте ще пограємо. Гра називається «Якими бувають?». Ми з вами будемо добирати ознаки до предмета. Наприклад, шапка буває яка? Тепла, в'язана, хутряна, різнокольорова. Чобітки бувають які? Теплі, гумові, шкіряні, хутряні. Шарф буває який?
В'язаний, різнокольоровий, теплий. А рукавички бувають які? Шубка буває яка? Тепла, м'якенька, хутряна. А зараз, дітки, послухайте вірш Петра Сингаївського «Січень». Січень, січень, не січі, печуть мати калачі. Зупинись, подивись у віконце. Калачі у печі, наче сонце. Калачі давно вже бачу. Січень нам відповіда: маю вдачу, не ледачу, і швидка моя хода. Більше снігу намету, потім снідати прийду. Малята, про що просять діти січень? Січень, січень, не січі. Що пече мама? Печуть мати калачі. На що схожі калачі? Калачі у печі, наче сонце. Що відповів січень дітям? А давайте, дітки, пограємо в гру «Підстрибни словодію назви». Ми з вами будемо добирати слова дії до іменників. Наприклад, що робить шубка? Гріє. Що роблять санчата? Їдуть. Що роблять ковзани? Ковзають. Що робить сніжинка? Падає. Що робить калюжа мороз? Замерзає. Що робить ведмідь зі своєю лапою взимку? Смокче. Що робить хлопець з лопатою? Копає. Що робить дівчинка на лижах?
Катається. А зараз, малята, послухайте вірш Грицька Бойка «Морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А зараз, дітки, давайте ми з вами вивчимо цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Малятка, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!